Сонячний Артем з Херсона впевнено почувається на руках у батьків і хоч ще не розмовляє, все ж намагається давати інтерв'ю. Батьки хлопчика згадують, при народженні сина лікарі сказали, що він не буде ходити і розвиватися. Тепер чотирирічний Артем на власному прикладі усе спростовує.
Э, Вообще развивается он у нас очень хорошо. Ходит в обычный садик, в инклюзивную группу. Ходим на тренировки, адаптивное карате.
Артем – п'ята дитина в сім'ї, та саме його народження змінило життя усієї великої родини.
Научил понимать того, что нужно ценить каждый миг, каждую минуту этой жизни. И поэтому я очень благодарна тому, что я стала особенной мамой вот такого солнечного ребенка.
Ребенку развитие дома мало чем поможет. А вот развитие именно в обществе, оно его и разовьет быстрее, и общество, общество будет, глядя на такого э, человека, будет э, учиться толерантности, толерантному отношению к этим людям.
Майже три роки тому Ірина створила громадську організацію «Сонячні діти Херсонщини», де об'єднала активних батьків особливих малюків. Тепер разом намагаються змінити ставлення громадськості до їх дітей.
Так проще выходить, э, так сказать, в свет, когда ты не один, а у тебя есть поддержка т- таких же, как ты, родителей, детей. Они общаются вместе, дружат. И до людей проще доносить, что вот мы такие классные, хорошие, позитивные, совсем не злые.
Горжусь очень. Горжусь особенно мамой и сыном.
Пишається своїм одинадцятирічним сином і закарпатка Оксана.
Дуже енергійний. Самий улюблений предмет в нього фізкультура. Писати і читати трошки так в нас, ну, як, як не так, але виходить, ну, не те, як звичайних діток, але треба більше зусилля придати і все, все вийде.
Херсонські родини ніколи і не думали, що ділитимуться досвідом виховання своїх малюків із такими ж сім'ями в різних регіонах. Вперше вони приїхали на Закарпаття. Найбільше тут їх вразив реабілітаційний центр «Дорога життя» та відділення транзитного проживання.
Это то, о чем мы говорили и хотим сделать в Херсоне, чтобы молодые люди, когда подрастали, они могли сами попробовать себя пожить самостоятельно, вот без семьи, без взрослой опеки, просто отдельно, хотя бы недельку. У них было такое место, как квартира, где был какой-то маленький бюджет, и они могли сами его вот распределить.
Є чим похизуватися і херсонцям. Ужгородські батьки дивуються їх енергією та згуртованістю.
Чомусь наші мами менш пасивні, на жаль. Але хочу сказати, що є, ну, значні робимо кроки. І я думаю, що десь, може, через деякий час ми так само, як Ірина і херсонські мами, будемо дуже-дуже активні, будемо мати купу е, проєктів і, і позитивних результатів в нашій роботі.
Таке міжрегіональне спілкування дає свої результати. Батьки вже обмінялися контактами і планують нові спільні проекти, аби ламати стереотипи в суспільстві стосовно їх сонячних дітей.